Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Аварський каганат. Кажуть, що це дуже сильно і страшно тюркська держава. Але ми переконаємося в тому, що насправді це було слов'янське державне утворення. Цей Аварський каганат міг прийти на заміну Союзу Антів, який існував до нього до середини VI століття. Взагалі складається враження, що і в цей період часу офіційна історія бажає приховати величезний пласт нашої стародавньої історії. Так, землі України, а саме Причорноморський регіон, а також і інші території, розмиваються між Аварським каганатом, Хозарією і так званою Великою Болгарією. Нас сильно хочуть переконати в тому, що більша частина території України в 8-9 столітті належала якимось кочівникам, зайдам, які так же швидко з'являлись, як і швидко щезали. Це відбувалося якраз через зміну назв племен. Так, наприклад, ми можемо викрити цю брехню про те, що слов'янські племена йшли з півночі і планомірно заселяли південь. І тут ми можемо задати племена уличів і тиверців, які жили між річками Дністер і Дніпро, аж до самих берегів Чорного моря. На території сучасного міста Дніпра, так, ви почули, сучасного міста Дніпро, колишнього Дніпропетровська, в 9 столітті, це 800-й якийсь там рік, існувало місто з назвою Пересічень. Це була столиця племені Уличів. Зрозуміли? 9 століття ще Русі не існує, а на території Дніпра існує великий центр племені Уличів, які були слов'янами і говорили старою українською мовою. Саме місто з такою промовистою назвою говорить нам про те, що місце для поселення було вибрано дуже вдало на пересіченні торгових шляхів. Відповідно, воно і отримало таку свою назву – Пересічень чи Пересічень. Це і було основною ознакою швидкого росту міста, тому що воно знаходилося на перетині важливого торгового шляху, який називався з варяг греки. З варяг, тобто з Києва, де сиділи варяги, йшов торговий шлях на південь, він перетинав інші міста по Дніпру і доходив до Пересічня, який знаходився на Дніпрі теперішньому. Це ще один доказ того, що руські князі збирали війська не під Києвом десь там, за 500 кілометрів від Чорного моря, а набагато південніше, де лежав Пересічень і інші приморські міста для того, щоб здійснювати походи на Ромейську імперію. Ніхто за 500 кілометрів від берегової лінії не збирав би війська, тому що військо набагато простіше і логічніше підвести до пунктів збору, які би знаходились на березі Чорного моря, і потім вже звідти організовано вирушити в похід, а не теліпатися там по дніпровським порогам і думати, гадати, чи ви там не попадете на ті пороги і не повбиваєтесь на смерть. Тепер ми також для ствердження тої інформації, що офіційна історія нам нагло бреше про кочівників якихось, які завелися тут, або булгарів на теренах України, зачитаємо цей відрізок. Уличі у тексті Константина Багрянородного східнослов'янське плем'я, ну це таке собі, стандартна назва, південно-західної групи, що заселяло у 6-9 століттях пониззя Дніпра від Росі до Чорного моря у межах розселення антів, нащадками яких вони, як і тиверці, були. Вперше у середині 9 століття уличі згадуються у повісті минулих літ поряд з тиверцями в регіоні від річок Дністер та Дунай до Чорного моря. І зазначено, що греки називали їх Велика Скіфія. Узяли участь в етногенезі українців. Нікуди, як бачите, уличі і тиверці не щезли, не вивітрилися, ніхто їм там на голови не прийшов і не сів, ніякі ні мадяри, ні печеніги. Уличі займали цей регіон ще з 6 століття. Зазначено, що уличі – це анти, а греки називали область розселення уличів і тиверців Великою Скіфією. Греки називали уличів скіфами. Також присутній факт, що уличі і тиверці мали більше сотні укріплених городищ від Дністра аж до самих берегів Чорного моря. Скажіть мені, будь ласка, як тюрки-кочівники могли бігати туди-сюди, перестрибуючи Дніпро і Дністер і минаючи укріплені городи скіфів-слов'ян? А я вам наперед скажу – ніяк. Тож, завдяки цим фактам ми можемо переконатися в тому, що русам було звідки проводити свої перші морські походи ще на початку 9 століття. Не виключно, що князь Аскольд міг бути вихідцем саме з цього причорноморського регіону, а не якимось фентезійним вікінгом з Данії. Для того, щоб здійснити морський похід 860 року, його війську конче необхідно було контролювати землі, на яких жили слов'яни-берладники і уличі з тиверцями. До речі, берладники, тобто бродники слов'яни, жили на сході від тих же уличів. Вони жили на лівому березі Дніпра, між річкою Дон і Дніпро.
І свої поселення вони також мали приблизно з початку 9 століття. І ці ж берладники-бродники жили протягом усієї історії відомої нам Росії, аж до 13 століття при Азовському регіоні. Не було там ніяких тюрків-кочівників, там жили бродники, берладники або борани, як їх називають греки. І це були слов'яни, ніяких там тюрків з косими очима не було. Аскольд з військом просто не міг перестрибнути і пройти крізь Пересічень на Дніпрі, якби був норманом, його би ніхто не пустив. Тому в офісах офіційної історії ми наштовхуємося на глобальну фальсифікацію, як з різних сторін різні історики шарпають факти і розповідають нам про якісь тут цілі орди народів – булгар, тюрків, угрів, які собі бігали по причорноморському степу, перестрибуючи через голови місцевого населення і великі річки заодно. І от зараз ми зачепимо історію аварського страшно тюркського каганату, який, щоправда, не знаходився на землях тюрків, а виключно обіймав території, які були заселені слов'янами. Дуже цікавим фактом є і те, що історія аварського каганату з 630 року різко обривається, а потім знову відновлюється аж в самому кінці 8 століття, де вже описується епоха занепаду цього каганату. Також цікаво, що історія аварського каганату наскрізно пов'язана з обрами-тюрками, які жили за річкою Дон і загрожували нашим предкам зі Сходу. Історики вигадали байку, що ось ці обри аж за Дону змогли дійти аж до Дунаю і там організувати свою державу, яка називалась Аварський каганат. Ця держава охоплювала величезні території від Дунаю аж до Дніпра. Ну і в цьому полягає брехня, бо перші згадки навали про обрів закінчуються 630 роком. Якраз в цей період часу розпався славнозвісний тюркський каганат. А обри були тюрками. Таким чином, звідси і пішла та приказка «погинули аки обри». Бо обрів не було на землях Дністра і Дніпра. Обри в 6-7 столітті пробились крізь Дон і панували тут не більше кількох десятків років, що співставляється з пануванням тюркського каганату в Криму і Приазов'ї. Як бачимо, це підтверджується фактом того, що Причорноморський регіон був щільно заселений бродниками, уличами і тиверцями. До слова, бродники повністю займали Приазовський регіон від Дніпра до Дону аж до 13 століття. Де ж тут ваші авари-обри мали взятися? Скажіть мені, будь ласка.
На поміч нам також прийде опис війни аварів з франками. Відомо, що франки воювали з аварами в кінці 8 століття. Проте чомусь землі ось цих аварів вже обмежувалися територією Панонії і частини Румунії. Ну а де ж решту? Там ж була величезна держава. Ось тут у нас, наприклад, зображення аварського воїна, який дуже сильно нагадує сарматського вершника. А ось так, наприклад, міг виглядати тюркський або обрський вершник. Ось такою шапочкою на голові і з такими от красивими оченятами. Ось так виглядав вершник обрів. Але для офіційної історії все дуже просто. В 791 році Карл Великий пішов війною на аварів, в результаті чого більша частина аварів загинула в війні. Ну це класика. Землі авар були провойовані аж до середнього Дунаю. І що ви думаєте? Це призвело до занепаду аварського каганату. Тобто Аварський каганат, який займав території від Дунаю аж до Дніпра, мав під собою мільйони слов'ян, занепався через те, що франки пройшли війною лише десяту його частину. Ну так, Аварський каганат – це ж себто супер-пупер тюркська держава, яка об слов'ян ноги витирала. Франки повоювали трошки в Панонії і вже всі авари здулися. Ну це брехня, це смішно. Якби обри прийшли з-за Дону, то вони би мали мати свої опорні пункти протягом всього шляху, як на своїх старих землях і аж до самих Альп. І щоб Карлу Великому просадити цих обрів, то треба було дійти хоча б до Дніпра, бо в нас тут ж ціла навала обрів, так, каган там цілий сидів. Але ми бачимо, що катастрофою для аварів, а не обрів, які жили в Панонії, стала війна з франками, в якій тільки десята частина їх земель постраждала. І ще тупіше звучать фрази, що франки брали укріплені центри аварів в Панонії і інших придунайських областях, через що авари перекочували трохи на схід. Ось те кочували спеціально вставлене, щоб ви не забули, що авари нібито були тюрками-кочівниками. Ну але це повний абсурд. Якщо авари супер-пупер кочівники, то нащо їм ці укріплені міста? Тому кочівники і не будували ніколи ніяких фортець. Ось цей факт також відверта і нагла брехня. В їх розповідях цілі орди кочівників, вигаданих звичайно, коли тільки переходили за Дністер, одразу починали будувати будинки і робитися осілими. Ні з того, ні з сього. Які прогресивні. Але при цьому навіть тоді, коли вони вже будували свої поселення і мали фортеці, історики все одно всучують оте слово «кочівники». Тому і полягає глобальний задум тих брехунів, які вас хочуть переконати в тому, що територіями України бігали десятки кочових орд, таких на рівні первісного общинного ладу.
які з блискавичною швидкістю перетворювались на осілик. В природі такого не буває. Кочівники не стануть завойовувати чужі землі. Не вірите? Бо в них в голові не існує такої функції. Вони кочівники. Раз він народився і прожив все життя кочівником, він, по-перше, ніколи не покине степ, тому що це природній ареал його проживання, а по-друге, не стане будувати поселень. З якого перестраху? Саме тому ось ті ваші великі монголи до сих пір живуть в юртах, тому що вони ніколи і нічого не завойовували. Ну а чому це відбувається? Бо історикам потрібно якось на швидкоруч присучити сюди нове населення. І тому треба, щоб аварці якомога швидше виздихали. Тому ось так придумали бульку-байку, як орда обрів за Дону застрибнула аж в Панонію, більше ніж за 1000 кілометрів на захід. Ви думаєте, що це єдина орда? Та там таких орд за 1000 років 40 було, які обов'язково в ту Панонію застрибали. І всі були косоокими, ну або іраномовними. Як це фізично можливо? Куди ті всі орди поділися? Куди вони випарувалися? Що з ними сталося? Їх не хвилює. Розумієте, головне – це сам факт. Ну і, звичайно ж, ніхто не помітить, що історія цих обрів дуже дивним чином обривається 630 років, а потім в Панонії вигулькують якісь авари, які займали лише землі Панонії. І після війни з франками вони занепадають. А в 899 році вони дуже зручно зливаються з мадярами. Як зручно? Як зручно? З франками воюють, а з мадярами зливаються. Істориків дуже часто присутні такі моменти. Коли їм треба, то хтось з кимось зливається, а коли треба, щезає. І так само, коли треба, щоб обри тюрки вивітрились, їх раптом заміняють угри-мадяри. І взагалі обри тюрки всім скопом вимерли, коли воювали з франками. Ну а де ж купа слов'ян, які жили в межах цього аварського каганату? За більше ніж сотню років панування тут тюрків-обрів до органів управління мали би пробитися більш чисельні слов'яни, які би мали воювати з Карлом всією своєю потугою, від Дунаю аж до самого Дону. Але нічого подібного не було. Відсутність згадок про аварський каганат 630 по 780 роки натякають нам на те, що це державне утворення не було тюркським. В кінці VI століття союз антів підпав під удар тюркського каганату, який своїми ордами зміг перетнути річку Дон і ненадовго встановити тут свою владу. Це якраз і були ті самі обри. В першій половині VII століття тюркський каганат занепадає і розпадається на кілька частин.
Відбулося це не в останню чергу через те, що анти, наші предки, десь побіля річки Дон нанесли їм, тюркам-обрам, страшну поразку, від чого ті погинули аки-обри. Не виключно, що в результаті втечі частина тих обрів потопилася в Дону. Звідси і пішла ось ця приказка «погинули аки-обри». В середині 7 століття між Доном і Волгою повстає нова держава Хозарський каганат, більшою частиною населення якої були слов'яни, і лише незначна частка була тюрками. Ще якоюсь частиною населення були прикавказькі народи касогів і черкесів. В той же час, в середині 7 століття Аварський каганат, який охоплював землі уличів, тиверців, білих хорватів і ще низки слов'янських племен, займав території від середньої течії Дунаю аж до Дніпра. Одним з центрів цього аварського каганату могло б бути місто Пересічень, яке в 9 столітті знаходилось на річці Дніпро і було потужним торгівельним хабом. Аварський каганат був продовженням Союзу Антів, який в 7 столітті пережив трансформацію. Підтвердженням цьому факту є і те, що Аварський каганат займав землі виключно і остаточно слов'ян. Тюрками там і не пахло. Ви ще вигадайте, як на території Монголії в 9 столітті могла утворитись слов'янська або європейська держава. Бо слов'яни здогадались сісти на коней і добігли аж до Амуру і побудували тут на головах монголоїдів свою державу. Ось так само абсурдно звучить байка про тюркський аварський каганат, де самих монголоїдів можна по пальцях перерахувати. Це так спеціально і навмисне офіційна історія затирає історію наших предків. За їх словами, мільйонами слов'ян в той чи інший період часу помикували або банда вікінгів, або орда смердючих і обідраних обрів, які перестрибнули Дон і завоювали народ, який числом переважав їх в разів 50. Ви собі уявляєте, скільки треба було народу мати, щоб завоювати всі племена слов'ян на території протяжністю в 1500 кілометрів? Тому, коли ми читаємо історію нашестя гунів, то в одну мить територія всієї України магічним чином стає частиною імперії гунів, хоча ні слов'яни, ні гуни між собою не воювали. Так само магічним чином робиться і Аварський каганат. Раз – і вся територія України з мільйонами людей місцевого населення стають підданими невеличкої купки ординців.
Римляни віками воювали, щоб завоювати Галію і інші свої провінції. Германію вони не стягнули. А шальній кочовій орді достатньо зайти через Дон, і вся Україна зі всім населенням одразу робиться частиною їх кочової імперії. Вірю, так і було. Ні разу не фальсифікація історії. На підтвердження цього факту маємо такі слова Святослава, коли він вів перепалку з римським імператором, ту саму перепалку. То він йому сказав, що землі Болгарії належать його народу спокон віків. Тобто йде мова про те, що всі придунайські землі належали слов'янам. Якраз ці області охоплював той самий Аварський каганат. Якби Аварський каганат був тюркською державою, то Святослав би і словом не обмовився. Але саме цей факт підтверджує, що римляни, які прилізли на землі Болгарії в X столітті, були там чужинцями, бо ці території належали предкам Святослава. На підтвердження цього факту можна задати і те, що руські князі, як і князі хозарські, називалися каганами. Нагадаю, що ці люди правили населенням, значна частина якого була слов'янами, тому там якогось тюркського впливу не могло бути. В той же час, як первинною назвою титула могло бути слово «князь». Святослав був каганом, і греки називали його Тавроскіфом. Володимир був також каганом, але нічого тюркського не було в державі Володимира. І чому взагалі завжди враховується чужоземний вплив? А наші предки ні на кого не впливали взагалі ніяк? Імена в них скандинавські, титули в них вкрадені у тюрків, а літери вони вкрали у греків. Ну, це абсурд. Не знаю, як ця байка вкладається в голови істориків. Це явно історична фальсифікація, що буцімто наші предки завжди знаходились під чиїмось впливом. Але дуже дивно, як же нам вдалося зберегти до цього часу нашу культуру і традиції. В нашій культурі і традиціях дуже мало тюркського. Тому гегемонія тюркських орд на наших землях – це вигадка. Як же рештки монголоїдних представників замножились в Панонії? Бо більше ніде їх не знаходять. Так ніби це страшні обри-авари. Проблема в тому, що мадяри в своїй первинній етнічній заквасці були дуже схожі на монголоїдів, тобто тих же тюрків. Відповідно, коли вони в 9 столітті опинились на землях Панонії, то історики тут же вигадали, що вони злились з залишками аварів, щоб все було чисто, і ті тюрки ніби, і ті.
Проте мадяри у своїй так званій заквасці були тюрками-уграми, тому, коли вони прийшли в Панонію, то змішались там з місцевими слов'янами. Тому зараз угорці не схожі на чорних угротюрків, а схожі більше на європейців. Хоча, якщо дивитись на того же Орбана, то він якраз своїм зростом і кольором шкіри здалека нагадує своїх предків, які там бігали десь під Уралом. Переселення угрів в 9 столітті – це єдине переміщення чужородного народу з Азії на землі Європи. Решта народів просто фізично не стягувала пробитись через залізний заслін наших предків. І в більшій своїй мірі вони вибивалися ще на підступах, як, наприклад, військо Дарія І, яке було розбите десь недалеко від річки Сіверський Донець. Як угри-мадяри тут опинились? На це питання важко відповісти. У мене особисто є гіпотеза, що посприяв переселенню угрів руський князь, можливо, це був Олег, який дозволив мігрувати мадярській орді через землі Русі. Звичайно, не все так просто і гладко. Могли бути і сутички, але швидше за все це переселення тривало не один рік і було сплановане. Бо ось так зі своїми пожитками пройти біженцями через землі чужої держави, яка була застлана сотнями городищ, було просто нереально. А якщо ви хочете в цьому переконатись, то спробуйте взяти свою сім'ю, дітей, жінок, старих і поїхати в іншу країну. І спробуйте насильно вигнати з будинку місцевих жителів. Якщо ви собі думаєте, що кочівники, які не мали ні гроша за душею, могли прийти на землі народу, який жив століттями тут, і завоювати його, то вам краще цікавитися не історією, а фантастикою. Причому не науковою, а такою фентезійною, де фігурують бойові голуби і комарі. Я розумію, що в когось ці слова можуть викликати обурення і сильний дисонанс. Та хто такий автор і що він таке говорить? Та он же в підручниках історії одна свята правда написана. Великі уми все вже дослідили, та вже нічого там досліджувати. Більшість роботи цих великих умів базувалося на виправданні сфальсифікованої історії, бо їм за це платили гроші. На виправданні тих же міфічних гунів, обрів і монголів, яких тут ніколи не було. Жодна кочова орда ніколи не бігала по землям Європи. В Європі воювали свої місцеві жителі, а це гали, германці, римляни, греки і скіфи. Більше в Європі місцевих жителів немає і не було.
Пізніше вже сюди припхався іноземний народ і завівся в Панонії. І ми якраз бачимо, що перед слов'янського такого пласту живе відмінний мадярський народ, який, звичайно, дуже сильно змішався з тими ж самими слов'янами. Повертаючись до вище сказаного, можна стверджувати, що угорці-мадяри, коли опинились на землях Панонії, вимушено стали осілими. І це був один з дуже небагатьох моментів, коли кочівники ставали осілими. Бо Панонія і сама Угорщина – це країна, половину території якої складають гори. Де ж ваші кочівники там будуть бігати, скажіть мені? Тому для угрів-мадярів було катастрофічно важко змінювати свій традиційний стиль життя. І швидше за все, вони тут не завойовниками були, а переселеними з доброї руки руського князя, який міг їх рятувати від біди, від якогось стихійного лиха або голоду. Не виключним буде той факт, що в часи Олега, Аскольда або ще раніше землі Панонії входили до складу ранньої руської держави, яка, може, так і називалася Русь. Поступово Русь, якщо ми це прослідковуємо, як імперія розпадалася. Тому, наприклад, після смерті князя Святослава відбулося відособлення земель Польщі, яка ще за князювання Ігоря могла входити до складу Руської імперії, бо Русь була імперія. Чому ви дивуєтеся, що землі Польщі могли входити до складу володінь Ігоря, то, будь ласка, можете почитати Русько-візантійський договір 944 року. Там у переліку князю Ігорю, владу князя Ігоря визнають щонайменше 25 князів. І частина з імен цих князів німецькі. Тобто йде мова про те, що князь Ігор володів землями, які населяли німецькі, тобто германські племена. Ймовірно, аж до річки Ельба. Це, звичайно, гіпотеза, але факт є фактом. Якби ж тут, тобто на землях України, цілими віками і тисячоліттями бігали тюркські монголоїдні орди, то Європа наполовину була би заселена вузькоокими представниками монголоїдної раси, більша частина з яких жила би саме в Україні. Ми би з вами були би схожі на бурятів. Сферою відповідальності і впливу отих тюрків-монголоїдів була Центральна Азія. Там вони собі воювали і робили свої справи, деколи заходячи війнами на Іран або до нас, до Волги і Дону. Але пробитись через Дніпро для тюрків була задача нездійсненна. Це так само, як і для всіх римських імперій, завдання пробитись через Дунай стало смертельним і нездійсненним.
Нашу історію розшарпали, бо ми втратили свою державність в 18 столітті. 300 років нам переписують історію, вже не по першому разу. Тому і ми і читаємо про ці міфічні кочові імперії. Взагалі, саме словосполучення «кочова імперія» – це повне безглуздя і абсурд. Свого часу ми також доклали значних зусиль для втілення проекту «Російська імперія», яка врешті-решт обернулась для нас найстрашнішою бідою за весь період існування нашого народу. Так, наш народ був одним з будівельників Московської імперії, яка зараз називається Росія. Тепер завданням українців є знищення і ліквідація тої недобитої імперії, яка мала розпастись так само ще в 20 столітті, як, наприклад, Британська чи Османська імперії. Дякую за увагу.